Частина вулиці Левітана перетворилася на величезний ярмарок. Тут можна скуштувати традиційні українські страви, заспівати народних пісень разом з артистами філармонії та сфотографуватися біля автентичних декорацій. Відвідувачі у захваті.
Мені це дуже подобається. І я думаю, що всім людям, які прийшли сюди, які йшли поміж, які не знали даже, а побачили це, що їм дуже-дуже нравиться і подобається оці заходи, оце все це підтримують людей.
Ярмарок вирішили зробити лікарі медико-санітарного центру номер 4 після того, як відвідали схожу акцію від 7-го пологового будинку. Готувалися декілька тижнів майже всім колективом, а це понад 150 людей.
Ну, от всі старались своїми руками, поприносили корзини, вишиті рушники. Кожен приймав участь, хто що мав, той пік. Ну, кожен вніс свій вклад на нашу бистрішу перемогу.
Головна мета, яку ставили лікарі, не тільки розважити людей та відзначити день народження Тараса Шевченка, який відзначають 9 березня. Медики вирішили таким чином зібрати кошти для ЗСУ.
Сьогодні кожен з нас намагається приблизити перемогу так, як він може сьогодні. Так? І наш медичний заклад, ми вирішили, наші співробітники, це було їх бажання, організувати благодійний ярмарок і зібрані кошти направити на допомогу Збройним силам України.
В лютому лікарі пологового будинку номер 7 зібрали на своєму ярмарку понад 50 тисяч гривень. Отже, медики центру сподіваються передати на потреби ЗСУ не менше. Валерія Наумова, Дар'я Стойкова, Дмитро Боровецький, Перший міський.